Вітаю на календарі четвер, 27 червня, і ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні дізнаємося такі новини. 6 поранених, з яких двоє дітей. Сьогодні вранці окупанти скерували на Селидове ФАБ-500. Це жах, це жах вже який раз. Все вилетіло, все розбилося. Я взагалі не знаю, у мене серце зупиняється. ВПО Покровської громади мають право на призначення субсидії. Які документи необхідні?
Їм потрібно звернутися до управління соціального захисту населення, надати паспорт, код, заяву про призначення субсидій, декларацію про доходи та витрати.
У Родинському облаштують свердловини для сталого водозабезпечення приватного сектору.
Їх три наразі налічуються, які вже в роботі, вже працюють. Вода наразі спускається, да, щоб досягти цієї прозорості.
У Мирнограді пройшло перше засідання Ради з питань утвердження української національної ідентичності.
З ДСНС було проведено 5 рейдів, а лекції у шкільних закладах проводяться 3-4 лекції щомісячно.
Відсутність електроенергії, підвищення цін на продукти. Яка ситуація на прилавках Покровська?
Огірочок трошки здешевшав, це, виходить, йде у нас тільки ґрунтовий, і зараз парника вже немає, остався один ґрунтовий. От, картопелька менша по 20 гривень.
Ще одна перемога. Спортсмени спортивного клубу «Барс» у Вінниці вибороли дві золоті медалі.
Ці змагання пройшли дуже гарно. Я змог вибороти перше місце. Організація була на вищому рівні. Мені дуже сподобалось. Поєдинок я виграв технічним нокаутом.
Сьогодні розпочинаємо інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
За добу поліція зафіксувала 2263 ворожих удари по регіону. Армія РФ атакувала міста Курахове, Селидове, Торецьк, селища Желанне, Нью-Йорк, села Вовченка, Комар, Мемрик, Миролюбівка, Олександропіль. Пошкоджено 70 цивільних об'єктів, 60 житлових будинків, адмінбудівлю, підприємство, магазин, автомобілі, ЛЕП. Торецьк зазнав 18 ударів, з них 15 авіаційні. Окупанти вбили цивільну особу, ще сімох поранили. Пошкоджено щонайменше 5 багатоквартирних і 2 приватних будинки, інфраструктура. На Селидове росіяни скинули авіабомбу КАБ-500, поранено мирного жителя. Пошкоджено адмінбудівлю, 6 багатоквартирних і 37 приватних будинків, автомобіль. По Мемрику ворог поцілив бомбою УМПБ Д-30СН. Постраждали 4 людини. Пошкоджено 4 приватних оселі, крамниця, авто. Є поранений у Нью-Йорку, ще один у селі Комар, яке Росія накрила з РСЗВ «Смерч». Руйнувань зазнали 5 приватних осель.
Крім того, надійшла інформація про загибель цивільної особи в Сіверську 25 червня внаслідок російського обстрілу. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Шестеро поранених, з яких двоє дітей. Сьогодні вранці, 27 червня, окупанти скерували на Селидове авіабомбу ФАБ-500. Про наслідки ворожих влучань вже готові розповідати мої колеги.
Сьогодні близько 8:40 окупанти скерували авіабомбу поруч із багатоквартирним житловим будинком у Селидовому. Наразі відомо про шістьох поранених мешканців, з яких двоє дітей – хлопець 17 років і дівчинка 11 років. Вони доставлені до медичних закладів. Один з постраждалих – родич Павла Івановича.
Забрали до лікарні до Покровська. Забій під оком. Повинні зараз привезти, чекаємо. Все склом, спина, руки, ноги.
Працівниками ДСНС ліквідовано пожежу двох квартир на третьому та четвертому поверхах загальною площею 90 метрів квадратних. Під час ліквідації пожеж із пошкоджених квартир врятовано трьох осіб. Цей район Селидового під ударом уже не вперше. Мешканці кажуть, не знають, що робити далі і замислюються про евакуацію.
Це жах, це жах вже який раз. Все вилетіло, все розбилося. Я взагалі не знаю, у мене серце зупиняється. Все вибито, все, вікон немає.
Так, вікна повилітали, стіни полопалися. Сильний удар був дуже. Та нормально, відкинуло, хвиля є хвиля, без світла сидимо.
Внаслідок удару пошкоджено 4 адміністративних будівлі, 7 багатоквартирних і 5 приватних житлових будинків та 4 автомобілі. Ліквідація наслідків обстрілу триває.
Також сьогодні вранці під ворожий обстріл потрапило Ясинове Покровської громади. Внаслідок атаки поранено одну цивільну людину та пошкоджено підприємство. Тип використаної зброї встановлюється відповідними фахівцями. ВПО Покровської громади мають право на призначення субсидії. Які документи для цього необхідні, розповіли у місцевому управлінні соціального захисту населення. Сплата за оренду житла та підвищення тарифів неабияк б'ють по кишенях внутрішньо переміщених осіб Покровської громади. Адже життя на новому місці завжди тягне за собою величезну кількість витрат, а державні виплати покривають лише певну їх частину. За інформацією управління соціального захисту населення, такі мешканці можуть звернутися за матеріальною допомогою у вигляді субсидії.
Внутрішньо переміщені особи, які не зареєстровані в приміщенні, але проживають в ньому без договору оренди, мають право звернутися за призначенням субсидії.
Для цього їм потрібно звернутися до управління соціального захисту населення, надати паспорт, код, заяву про призначення субсидій, декларацію про доходи та витрати, надати дані про зареєстрованих або фактично мешкаючих членів домогосподарства, довідку внутрішньо переміщеної особи та рахунок, куди буде зараховуватися кошти.
Окрім управління соціального захисту населення, внутрішньо переміщені особи можуть подати заявку на призначення субсидій через портал «Дія» або Пенсійний фонд України.
Субсидія призначається на один термін – на опалювальний період та неопалювальний. На наступний термін заявник повинен знов звернутися до управління з заявою та надати документи. Слід зазначити, що скористатися правом на отримання субсидії громадяни мають тільки за однією адресою. Тобто, якщо внутрішньо переміщена особа отримує субсидію за зареєстрованим місцем проживання, то субсидію за іншою адресою, тобто за фактичною, вона не має права отримувати.
Розмір субсидії призначається кожному індивідуально. Він залежить від обсягів нарахувань за житлово-комунальні послуги та рівня доходів особи, що претендує на виплати. Варто зауважити, допомога на проживання від держави не враховується як дохід родини при призначенні субсидій.
У зв'язку зі змінами в законодавстві ми запрошуємо всіх громадян, які не зверталися за призначенням субсидій після повномасштабного вторгнення, тобто після 01 січня 2022 року.
Перевірити, чи призначено вам субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, можна, звернувшись особисто до органу, в якому подавалися документи на отримання такої виплати. У Гришиному сталася пожежа. На щастя, обійшлося без постраждалих. 27 червня близько 3:30 ранку рятувальники прибули на виклик про пожежу у приватному житловому будинку у селі Гришине Покровського району. На місці подій надзвичайники встановили, що відбувається горіння покрівлі та перекриття будинку. Вогнеборці ліквідували загоряння на площі 90 квадратних метрів. У Родинському облаштували свердловини для жителів приватного сектору. Чи дочекаються люди такої необхідної живильної рідини, дізнайтеся далі.
Мешканці Донеччини уже давно забули, що таке стале водопостачання. Відсутність води, баклажки, свердловини. Цей ланцюжок уже міцно увійшов у життя кожного з нас. Попри те, що у Родинському вода подається від шахтної свердловини, на відсутність сталого водопостачання неодноразово скаржилися мешканці приватного сектору.
Починаючи ще з 2014 року, дуже гостро стоїть питання водопостачання приватного сектору. Особливо це весняно-літній період, коли розпочинаються огороди, люди ставлять насоси, та вся ця вода, вона попадає тільки до них, а до інших абонентів вона просто не доходить.
Аби вирішити цю проблему, було прийнято рішення про облаштування декількох свердловин саме у приватному секторі міста.
Їх три наразі налічується, які вже в роботі, вже працюють.
Вода наразі спускається, да, щоб досягти цієї прозорості, да, цієї води, і люди можуть її набирати.
Ще одну свердловину планується облаштувати завдяки допомозі благодійників.
Ще волонтери благодійного фонду «Карітас» облаштовують четверту свердловину, і вже ми сподіваємося, що скоро зможемо користуватися і четвертою свердловиною. Це дуже така допомога для мешканців приватного сектору, бо ми наразі отримуємо водопостачання альтернативне, це з шахти Краснолиманська. Цього водопостачання, на жаль, недостатньо для міста.
Мешканці Родинського сподіваються, що завдяки цим свердловинам тепер вода у їхніх кранах буде з'являтися систематично, і проблема відсутності водопостачання нарешті буде вирішена.
Від 1 липня три категорії студентів можуть мобілізувати. Згідно оновленого закону про мобілізацію йдеться про студентів-заочників, тих, хто здобуває другу і третю вищу освіту, тих, хто здобуває будь-яку освіту за рівнем нижчим за вже наявну. Наприклад, студент має вищу освіту, а отримує профільну середню. Днями у Мирнограді пройшло перше засідання Ради з питань утвердження української національної ідентичності. На ньому обговорили нагальні питання, що постають у громаді. Інформування населення щодо наявності вибухонебезпечних предметів на території громади, освітні та інформаційні заходи, спортивні акції та евакуацію мешканців обговорили вчора, 26 червня, представники Ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності у Мирнограді.
Це наше перше засідання. <clears throat> Це є консультативно-дорадчий орган для <clears throat> визначення шляхів та способів вирішення питання, що виникають під час реалізації державної політики в цьому напрямку. Основними напрямки національних цінностей України, це ми всі знаємо, є соборність, самобутність, воля та гідність. І саме формування української національної та громадянської ідентичності, вона починається з дитинства, з нашої молоді.
Аби допомогти молоді та дітям Мирноградської громади у розумінні поняття «національна ідентичність», минулого року та від початку поточного плідно працювала місцева молодіжна рада.
Також молодіжна рада відзначила День Соборності. Це був лекторій для шкіл нашого міста. Також ми приймали участь у вітанні від всіх молодіжних рад Донеччини. Ось також серед таких національно-патріотичних свят у нас було гра «Мафія», але це була гра саме на... Ми збирали кошти на наших військових, і разом з Курахівською громадою ми закупали Закрили збір на переноски для наших військових. Мирноградська молодіжна рада планує на 15 липня зустріч з Євгеном Мурзою. Це дуже відомий історик. Ми будемо збирати повністю всю Донецьку область.
Останнім часом безпекова ситуація в громаді та по території всієї області все більше непокоїть місцеві служби. Тож працівники поліції та ДСНС на постійній основі проводять інформаційну роботу з населенням.
Онлайн з дітьми шкільних закладів щодо мінної небезпеки і проводиться з ними робота. Також поліцією разом з ДСНС проводилися рейди у нашій громаді щодо розповсюдження листівок протягом <clears throat> цього півріччя. З ДСНС було проведено 5 рейдів, а лекції у шкільних закладах проводяться 3-4 лекції щомісячно проводяться. Ну, поки було <clears throat> навчальний рік, постійно проводилося 3-4 лекції в місяць.
Сьогодні на Донеччині триває обов'язкова, проте не примусова евакуація. За словами заступниці начальника Мирноградської МВА, поки населення покидає рідну область неохоче.
Ну, не можу сказати, що активно виїжджають. Ну, як тільки от був обстріл останній 31 травня у нас на мікрорайоні Західний, то там, ну, було 7-8 до 12 родин, які виїхали. Люди виїжджають, шукають собі місце, їх там не влаштовує, ну, то місце, яке там вони знайшли і їм запропонували. Вони там посиділи і приїжджають, знову повертаються додому в свої домівки. Забивають вікна OSB і живуть.
Нагадаємо, з території Донецької області мешканці мають змогу безкоштовно виїхати спеціальним евакуаційним потягом. Записатися на нього можна за номером телефону 098 890 33 18. На Донеччині перейменували 5 населених пунктів, зокрема село Юр'ївка Бахмутського району на село Юріївка, село Гусельщикове Кальміуського району на село Гусельникове, Тавричевське Кальміуського району на село Таврійське, Юр'ївка Маріупольського району на село Юріївка, село Побєда Покровського району на село Перемога. Відсутність електроенергії дорівнює підвищенню цін на продукти. Яка наразі ситуація на прилавках Покровська, розповідаємо далі.
Відключення електроенергії та не дуже сприятливі погодні умови. Усе це не найкращим чином впливає на ціни найнеобхідніших продуктів. Тож сьогодні дізнаємося, скільки коштують м'ясо, молоко та овочі на прилавках Покровська.
Через проблеми з електропостачанням, девальвацію та здорожчання логістики у супермаркетах у червні і липні очікується зростання цін на популярні товари.
Від відключень електрики найбільше страждає виробництво молочної продукції, яка вимагає стабільних умов зберігання в холодильниках. За словами голови Ради директорів Союзу молочних підприємств України Вадима Чагаровського, використання генераторів змусить виробників молочної продукції вже зараз підняти ціни на 10%, а до осені на 25-30%. Проте ціни на продукти у покровських крамницях поки що не змінюються. Молочна та м'ясна продукції практично не змінились у ціні.
На м'ясо ціни залишились стабільними, не піднялися, не знизилися. Так як були, так і є. Наприклад, на стегно свиняче ціна зараз 170 гривень за кілограм. Курятина теж є в асортименті. Ціна зараз на гомілку курячу 70 гривень за кілограм. Бувають акції як на свинину, так і на курятину. Також у нас є ще індюшина продукція та яловичина. Поставочки відбуваються через день, завжди в асортименті. Яйце куряче у нас зараз 38 гривень за десяток, 52 гривні за десяточок і 56 гривень за десяточок. І ще у нас є перепелине яйце, упаковочка коштує 76 гривень.
Покупців на одному з ринків Покровська вистачає, а ціни на літні ягоди та овочі помітно нижче, ніж в аналогічний період минулого року.
Ну, не так і з електрикою. Зараз перебої за те, що парник вже відійшов, а ґрунта ще немає. Ну, така погода, ну, ґрунта дуже мало і, ну, із-за цього ціни подорожчали. Огірочок трошки здешевшав, це, виходить, йде у нас тільки ґрунтовий, і зараз парника вже немає, остався один ґрунтовий. От, картопелька менша по 20 гривень, крупніша по 30. Пішов дуже добрий домашній ґрунтовий помідор. От, зараз ціни трошки дорожче стали, тому що ґрунтових помідорів ще дуже мало, а парник вже закінчується. І з-за цього ціни трошки подорожчали. От, розовий 80, ґрунтовий домашній 85, є по 70 і по 75 помідори, всі домашні з Покровки. Перець трошки подешевшав, перець такий, що начинять можна, він по 100 гривень, а такий по 170. Капуста по 20, кабачки подешевшали по 25, морква подешевшала 50.
Кавуни зараз надходять до нас з Азербайджану. Кавуни у нас є з кісточкою і без кісточки. З кісточкою коштують 50-60 гривень без кісточки. Диня також узбецька. Дуже смачна, 130 гривень коштує кілограм. Персики привізні поки що, але в нас були місцеві, зараз немає, по 90 гривень. А малина місцева, черешня те ж саме. Олексіївські сади. Вартість 90 гривень коштує корзинка.
Тобто кілограм коштує 150 гривень.
Тож, як бачимо, стабілізаційні відключення на вартість продуктів у Покровську практично не впливають. Проте фахівці зазначають, ще один важливий продукт – хліб – також може зрости у ціні. Але крім відключень електрики, на це впливає подорожчання зерна та дефіцит критично важливих працівників. За прогнозами, криза в енергетиці ще до кінця літа призведе до підвищення цін на балаклію до 15%, а на молочні продукти – до 30%.
Від початку 2024 року на українських водоймах загинуло 43 дитини. Більшість таких випадків стається через відсутність пильного нагляду дорослих. Тож фахівці ДСНС нагадують батькам про необхідність постійного інформування малечі щодо небезпеки на воді та поблизу узбережжя. Ще одна перемога. Спортсмени спортивного клубу «Барс» у Вінниці вибороли дві золоті медалі. Як проходили змагання, дізнайтеся з наступного сюжету.
З 21 по 22 червня у місті Вінниця пройшов всеукраїнський турнір зі змішаних єдиноборств ММА «Кубок Поділля», що був присвячений воїнам-захисникам, які боронять країну від ворога. У турнірі змагалися 393 учасники з різних областей України.
Донецьку область із міста Покровськ представляли вихованці спортивного клубу «Барс» з Покровська. На цих змаганнях вони дуже достойно виступили і отримали в результаті поєдинків дві золоті медалі. Карпенко Максим в результаті змагань отримав три перемоги достроково і став чемпіоном. Також Шульга Артем в фіналі достроково закінчив також поєдинок в третьому раунді, переміг свого суперника. Я дуже радий з цим результатом. Ми на цьому не будемо зупинятися і будемо двигатись далі.
Вихованці спортивного клубу «Барс» розповіли, що гідно представили Донецьку область, виборовши золото.
Ці змагання пройшли дуже гарно. Я змог вибороти перше місце. Організація була на вищому рівні. Мені дуже сподобалось. Поєдинок я виграв технічним нокаутом. Дуже рад такому результату. Я к цим соревнованням готувався дуже зосередно і, в принципі, розчитував на цей результат. Мій суперник був сильний, КМС по ММА з Хмельницької області. Ну, не розтірявся і змог виграти. У мене у подальшому змагання з чемпіонату світу по ММА буде проводитися в Абу-Дабі.
В цих змаганнях я приймав участь у ваговій категорії до 83 та 900 грамів. В цій ваговій я провів три поєдинки, з котрих три виграв достроково задушливими прийомами. Суперники були дуже сильні, Призери чемпіонатів України та чемпіони України. Але це мені не завадило їх перемогти. Велика подяка тренеру за підготовку до цих змагань та подяка моїм батькам за те, що вони в мене вірять.
За словами тренера Артема П'ятихатки, спортсмени вже розпочали активну підготовку до наступних змагань, а саме чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств, який відбудеться в Об'єднаних Арабських Еміратах з 5 по 11 серпня. Тож бажаємо юним спортсменам не зупинятися на досягнутому та підкорювати нові вершини.
У Дії з'явилась нова послуга. Відтепер можна змінити дані про задеклароване місце проживання в реєстрі без відвідування держустанов. Неактуальну адресу або неправильну дату реєстрації в цифровому паспорті можна змінити на порталі «Дія». Тепер настав час для прогнозу погоди на завтра, 28 червня. Небо ясне у Покровську вранці затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 27 градусів за Цельсієм. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин ви завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». Бережіть себе та на все добре.